Христос се рождає. Запрошуємо всіх до молитви прославлення. Дякуємо Богові за цей рік, дякуємо за те, що, незважаючи на обставини, на різні ситуації, на різні випробування і складні якісь моменти в нашому житті, Він завжди є з нами. Він завжди кличе нас бути близько біля Його серця, бути близько до Його любові, до Його пробачення. То зараз десь просімо Духа Святого, щоб нагадував нам ті ситуації, ті моменти, які прожили цього року і які нас ще більше зміцнили, освятили, очистили, звільнили, наблизили до Нього. І будьмо за все вдячні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Прийдіть всі, хто вірить, з радістю у серці, прийдемо до нього всі у Вифлеєм. Всі до нього родився цар всіх ангелів. Прийдімо і вклонімся, прийдімо і вклонімся, прийдімо і вклонімся цареві Господу.
Співай, ангельський хоре, торжественно співай, співайте, люди добрі, Богові хвалу. Слава Богу, слава на висотах, прийдімо і вклонімся, прийдімо і вклонімся, прийдімо і вклонімся Цареві Господу. Господи, вітаєм, родився цього ранку Тобі, Ісусе, слава вся Синові Отця. В тілі воплотився, родився від Марії. Прийдімо і вклонімся, прийдімо і вклонімся, прийдімо і вклонімся Цареві Господу. Поклоняємось Тобі, Господи, величаємо Тебе, всемогутній Боже, в такій тихості, в такій ніжності. Слава Тобі, слава Тобі, Господи. Слава, слава Тобі, Боже. Будь завжди прославлений в наших серцях, в наших думках, в наших устах, Боже.
Просто прославляйте Його зараз. Прославляйте Його зараз. Дякуйте Йому за Його любов до нас. Дякуйте Йому, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Господь. Тихий і покірний Бог, слава Тобі. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Свята ніч, тиха Ей, зітри сльози звіж, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. На святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий Син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий світ. Слава тобі, Царю наш! Слава тобі, той, котрий приходиш спасти цілий світ. Слава тобі, найпокірніший, найчистіший, найсвятіший. Слава тобі! Поклоняємось тобі і складаємо ціле наше життя до твоїх ніг.
Складаємо Тобі, Ісусе, все, що було, все, що є і що буде. Хай це все стане прославою Твого імені. Хай це все стане хвалою для Тебе. Темній ночі світло засіяло, в біднім вертепі народився Бог. Він прийшов у світ, щоби люди пізнали, що в твоєму серці живе любов. Він прийшов у світ, щоби люди пізнали, що в твоєму серці жива любов. Всесильний Бог ти дитиною став, податель життя, смерть подолав. Він хотів принести в холодні серця незбагненную Вірну любов Отця. Він хотів принести в холодні серця незбагненну й вірну любов Отця. Діва Марія, невіста свята, без чоловіка зачав в ній життя, бо в благовіщенні слово прийняла, Богу своє життя дала вона. Йосиф, піднісши тебе на руках, воздав хвалу Богу у своїх думках. Звичайного теслю з простого села обрала велична любов твоя, звичайного теслю з простого села обрала велична любов твоя. Малому Ісусу принесли дари, Бога могутнього в яслах знайшли. Три славні царі прибули здаля, щоб в яслах на сіні знайти дитя. Три славні царі прибули здаля, щоб в яслах на сіні знайти дитя. В темній ночі світло засіяло, Діалог в біднім вертепі народився Бог. Він прийшов у світ, щоби люди пізнали, що в твоєму серці жива любов. Він прийшов у світ, щоби люди пізнали, що в твоєму серці живе любов, що в твоєму серці живе любов. Ніжна любов, така чиста вона. Ніжна любов, така чиста вона, така сильна і вільна, і вірна вона, і бурхлива, як річка гірська, вона сильна і вільна. Сильна любов, така справжня вона, така вірна і ніжна, і сильна. Ніжна любов, така справжня вона, така сильна і вільна, ти чуєш, вона, така сильна вона, така сильна вона, така сильна і вільна, ти чуєш, вона, така справжня вона, така справжня вона, така справжня вона. Він приходить в Дитині до нас. Бо ніжна любов, така справжня вона, така вільна і вірна, ти чуєш, вона, така сильна вона, така сильна вона, така ніжна вона. В темній ночі світло засіяло, в бідній вертепі народився Бог. Він прийшов у світ, щоби люди пізнали, що в твоєму серці жива любов. Господи, хай зараз через Твого Духа Святого у цій правді, що Ти прийшов задля людини, бо так сильно любиш, хай зникає всяка брехня, хай зникає всяка невпевненість, всяке недовір'я до Тебе, хай зникає також всякий смуток, хай зникає все, що є проти Твоєї любові. Просто Ти казав у своєму слові, що пізнаєте правду, і вона зробить вас вільними. Просто хай зараз ця правда про Твоє Різдво, про Твою любов звільняє і робить нас вільними. Хай приходить мир в наші серця, хай приходить радість, хай приходить справжня свобода, яка є від Тебе. Бог ся рождає, хто ж то може знати? Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть Бога в тілі. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський і допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть Бога в тілі. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо в тілі плачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно.